У нас планується встановлення імплантанту, так? В першу чергу, що ми зробили, це зняли скан. Скан, і я попросив лабораторію повністю повторити профілі, ті, які були вже на цій коронці, на коронці зуба, який в неї був, щоб вони мені просто повторили його, запам'ятали і забрали з скану в програмі Exocad, забрали повністю цей зуб. І зробили мені таку заготовку. Заготовку з опорами, з такими двома маленькими лапками, щоб вона чітко позиціонувала, щоб вона не рухалась, не прокручувалась, і що важливо, щоб вона чітко в, в зоні апікальніше, щоб вона в мене не провалилася коронка. Тобто, щоб цей профіль, який був на сформований зубом своїм, так, щоб він не став бути апікальнішим, а був на розміщений прямо там, де він повинен бути. І ми на операцію, на оперативне втручання ми мали ось цю заготовочку. Так? І було встановлено по шаблону встановлений імплантант. І тоді вже прийшов я та встановив заготовку, ми перевірили, що у нас є чітке позиціонування, тобто що вихід шахти постійної конструкції буде там, де нам потрібно, тобто він не буде виходити ні вестибулярно, ні невільно, і буде, відповідно, ми повинні в ортопедії планувати і змикання, яке буде, і функціональне, щоб воно не було там, скажімо, величезного, там, де у нас має бути оклюзійний контакт, та, тим більше, що це є премоляр, та, що він буде чітко виходити там, де ми можемо ту шахту розмістити, і не буде сколюватися то саме композитне, чим ми композитом закриваємо шахту імплантанту. Потім, потім я пішов, вже залишив хірург, хірургу далі працювати, і я мусив повторити, сформувати профіль. Та, і тут важливо, що було під час операції і ще до операції ми вибирали висоту платформи, тобто яка повинна бути платформа, власне, самого абатменту, тобто, щоб вона не була занизька, щоб вона не була за дуже висока, тому що відповідно я не буду мати де розмістити ці свої, свої профілі. І м, тут була вибрана платформа два міліметри, по-моєму, два з половиною, так як ми імплантант позиціонували трошечки глибше, для того, щоб в мене не, не в, щоб коронка не, не впиралася в сам а, кістку зуба після того, як ми видалили наступне.
Так, і тут зараз те, що, те, що відразу там відзначте собі, я, я переб'ю на секундочку, що е, цей протокол, він є е, типу цифровий, та, з однієї сторони, з іншої сторони, оце перебазування, це все є аналогова техніка з композиту. Та, ми далі там покажемо, як ми її виконуємо поетапно, але це є дуже класне поєднання цифри і аналогового е, способу, власне, перебазування. І нам тому в тому плані дуже комфортно працювати, тому що, ну, ми, скажімо так, логістику розділяємо, допустимо, що я встановлюю імплантант, так, ми вже маємо цю заготовочку, Потім, наприклад, перед тим, як йти на забір трансплантанту, е, Андрій перебазовує, значить, ставить, ставить цю короночку, там доповнює композитом, потім цю коронку вже безпосередньо виготовляє, так? І за той час я забираю трансплантант, виповнюю лунку кістковим матеріалом, і воно у нас на сьогоднішній день так практично по часу збігається, що коли коронка готова, в мене вже завершена хірургія, і ми просто фіксуємо е, протезну конструкцію.
Так, тут видно, що коронка там на попередньому стадії була така якби трошечки квадратна, тому що її важливо було е, оклюзійно її добре вивести повністю з контактів, і особливо латеротрузії, всі рухи щелепи і протрузії, тому що м, ці бокові рухи би точно дали нам переімплантит, і вона би, е, ми би втратили імплантат. Тому тут важливо було, власне, забрати всі ріжучі краї, все, і апроксимальні контакти не робити дуже щільними також зі своїми зубами, а мінімально-мінімально, дуже точково. Колись раніше казали, що взагалі варто забирати повністю, коли великі шпарини, ми теж так робили, але справді туди досить сильно попадає і залишки їжі, і пацієнту дуже важко вичищати. Ми такі стараємося, такі дуже точково. Воно не завжди виходить, але ми максимально стараємося. Я потім деколи на операції вже приходжу, коли забираю ці позиціонери, встановлюю саму, сам, саму коронку, то я потім можу додати ще трошки проксимальні контакти, для того, щоб вона було чітко.
Так, і оце є е, ситуація через близько через рік часу після встановлення конструкції. Так, у нас останній раз була пацієнтка, ви бачите, що дуже гарно сформовані профілі, так, і е, дуже гарно збережений профіль як з вестибулярної, е, так і з піднебінної сторони, і з, е, і з апроксимальних, е, з апроксимальних ділянок. Е, і, і далі ми, це такий один з прикладів, та, там, де ми виготовили е, короночку в ділянці премоляру, які насправді, напевно, є найпростішими, та, от, з точки зору і хірургії вони є, напевно, найпростішими, з точки зору отримання первинної фіксації.